Нещодавно німецький генерал Крістіан Фройдінг, він припустив, висловив свою думку з приводу того, що Росія начебто планує запускати до 2000 дронів одночасно проти України. Тобто дійсно бачимо, що останнім часом це і 400, і 500, і 600. Може бути, якщо не помиляюсь, так більше 400 за ніч рашисти можуть запускати по території нашої держави. Ну а тут така сума йде набагато більше. Це саме 2000, і начебто це може статися прямо за одну атаку, так, за один удар. Як ви вважаєте, наскільки це взагалі реально і чи зможе Україна самотужки з цим впоратися, якщо, не дай Боже, рашисти от дійсно візьмуть і там за одну ніч чи за один день, перепрошую, запустять 2000 дронів?
Ну, по-перше, ми цього не бачили ніколи. І, знаєте, з огляду на те, якими темпами розвивається російська військова промисловість, в мене є дуже великі сумніви щодо того, що противник може запустити навіть 1000 дронів. Плюс давайте додамо наступне. Ми вже про це говорили сьогодні, що як мінімум половина з цих дронів – це є дрони-обманки, дрони-фейки, як ми їх називаємо, і відповідно до цього знов-таки треба робити поправку на дійсно ту загрозу, яку несуть з собою дрони. А чи може Росія в перспективі колись досягти рівня 2000 дронів на місяць? Ну, на день, вибачте. Ну, в принципі, може, але для цього потрібно досить тривалий період часу. В принципі, якщо говорити, що генерал Фройдінг мав на увазі в тому числі і тактичні дрони, ну так, вибач, в такому разі та кількість дронів, яка зараз задіяна на лінії фронту, плюс ті дрони, які запускаються, вони вже давно перекривають 2000. Тобто тут треба ще, знаєте, зрозуміти, тому що у нас іноді наші засоби масової інформації страждають некоректним перекладом, що мав на увазі, власне, генерал Бундесверу. І ми вже з вами в попередньому блоці обговорили, що якщо ми з вами сторонні наглядачі, які нічого не роблять, то, безперечно, поза сумнівом, Росія може досягти рівня 2000 дронів на день. Але якщо ми говоримо про активну протидію, і саме про це я говорив в минулому блоці, то, звісно, ця задача, ну, стає для Росії непідйомною, тому що вона може і могла б запустити 2000 дронів, але за наявності відповідних систем озброєння, такі як балістичні ракети або інші швидкісні цілі, хто зна, можливо, ми отримаємо більшу кількість Storm Shadow, скальпів, можливо, Тауруси прийдуть, тому що ця тема хоч і відсунута на задній план, вона не закрита остаточно, можуть дозволити нам наносити удари по території противника. Знов-таки це буде залежати від того, наскільки ми будемо спроможні нарощувати нашу повітряну компоненту для того, щоб переважати противника в повітрі, прорубати так звані повітряні коридори і атакувати противника на його територію територій з використанням наших вже літаків.
Пане Сергію, і хочеться також ще заслухати вашу думку з приводу того, що ми прекрасно бачимо, рашисти, вони продовжують обстрілювати територію нашої країни дійсно активно останнім часом особливо. Ну і була така дещо невелика пауза, якщо це можна взагалі назвати паузою, саме в столиці нашої країни, коли до столиці, до президента нашої країни приїздив саме Кіт Келлог, спецпредставник від Сполучених Штатів Америки. І хотілося б почути вашу експертну думку з приводу того, як, виходячи з нинішньої ситуації, ми можемо цьому зарадити, використовувати дрони-перехоплювачі, чи, можливо, просити партнерів таки надати більше нам систему протиповітряної оборони.
Ой, ви знаєте, ну тут знову я можу сказати, ну давайте перше, фактор Келлога ми маємо винести за скобки. Чому? Тому що він був дуже короткий час в Києві, і за цей час, в принципі, дуже важко створити собі, знаєте, уявлення про те, наскільки Російська Федерація дійсно або перелякалася, або готувалася для нанесення ударів. Тому що фактично час його перебування, ну, може співпасти з часом на підготовку до нанесення ударів. Що стосується боротьби з повітряними цілями, то давайте запам'ятаємо одну річ, що не можна говорити виключно про оборону, якщо ми хочемо говорити про боротьбу. Я, в принципі, почав в попередньому блоці говорити саме про це. А, власне, про що ми говоримо? Є така фраза військова, вбити не можу знайти автора, треба вбивати краще вбивати лучників, аніж намагатися відвернутися від стріл або увернутися від стріл. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що ми маємо достатньо потужні засоби розвідки, і ми маємо сконцентрувати максимум зусиль на те, щоб розвідувати і вчасно наносити удари по районам розгортання і пусковим районам дронів противника. Чому саме на це треба звернути увагу? Тому що, якщо говорити про порівняльну характеристику, треба розуміти наступне. За червень місяць противник запустив по Україні дальнобійних дронів приблизно 5700 там з невеликим штук. Так, з них десь приблизно половина це не бойові дрони, але ж половина бойові дрони. Таким чином, а ракет всього-навсього 278. Це так, щоб було зрозуміло. Таким чином, ми говоримо про те, що дрони становлять для нас найбільшу загрозу. І таким чином ми говоримо про те, що в ідеалі стратегічно необхідно знищувати саме їх як, ну, найбільш небезпечну загрозу для нас. Що стосується ракет, так, безумовно. Безумовно, ми маємо просити партнерів щодо дозабезпечення нас відповідними системами протиповітряної оборони стратегічного рівня. Тому що тільки ці системи, на жаль, на сьогоднішній день мають можливість боротися з ворожими цілями типу балістичних та надзвукових ракет, ну і, власне, і крилатих ракет. Ми використовуємо авіацію, ми використовуємо мобільні групи, ми використовуємо так звані дрони-перехоплювачі, але це все оборона. І вона нам вкрай необхідна. Тобто, коли ми говоримо про комплексну боротьбу з повітряними загрозами, ну, треба розглядати три основні напрямки. Це атаки на ворожу територію для знищення потенціалу, і сюди входять атаки так само по глибинним об'єктам, де ці дрони виробляються. Ну, сумнозвісно для нас Алабуга, там, наприклад, Новгород Великий і так далі, і тому подібне. Плюс посилення багатоешелонованої, а в нас можна розглядати 5 підрівнів оборони, починаючи від мобільних груп та позицій переносних ЗРК і закінчуючи протибалістичним захистом, а саме ракетами і установками «Петріот». Ну і давайте не забувати нашу з вами відповідальність у цій обороні, тому що хто як не ми відповідаємо за нашу власну безпеку.
Але разом з тим є і певні загрози для Російської Федерації, зокрема для об'єктів ВПК і для тих об'єктів інфраструктури, які цьому ВПК допомагають. Так от, з'явилася інформація про те, що у Новочеркаську Ростовської області атакована залізнична інфраструктура, яка, звісно ж, використовується для перекидання воєнних вантажів. Про це дописав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями, і саме через нього росіяни перекидають техніку, боєприпаси, паливні ресурси та особовий склад до кордону з Україною, написав офіцер. Окрім того, уночі було гучно також у Ростові та Таганрозі фіксувалися начебто збиття цілей у Курську та Брянську. Рашистське Міноборони заявило про збиття 51 дрона. Що відомо про атаку саме в Новочеркаську? Власне, вночі 23 липня українські дрони начебто атакували Ростов, Таганрог та Новочеркаськ, і основною ціллю була залізнична інфраструктура у Новочеркаську. Як написав Андрій Коваленко, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Кам'янськ, Шахтинський. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною. У Новочеркаську, пише Коваленко, функціонують логістичні підрозділи 1061-го центру матеріально-технічного забезпечення Південного військового округу Росії. Ця структура відповідає за розподіл озброєння, пального та боєкомплекту. Вузли на зразок Новочеркаська, говорить очільник ЦПД, це артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Це ключовий елемент, який забезпечує належне постачання на фронт. Та й добре, що такі артерії вражаються.